Вечеря. На вечір спала трошки жара, і у мене така прохолодна смачна вечеря. Морозиво, пломбір, біле морозиво без ніяких добавок. А добавила я варення зі смородини, а точніше це просто свіжа смородина, перебита блендером з додаванням цукру. Морозива сімдесят грамів. Отака смакотюща в мене вечеря. Вага буде плясати то вверх, то вниз. Ну що ж, морозива теж хочеться, бо йде літо, розгар літа. Спробую, воно смачне. Жирне, п'ятнадцять процентів. Так що в мене сьогодні на вечерю смакота. Всім бажаю смачного. Так хочеться, щоб вечір, ніч були спокійними. Хай вам щастить, хай все буде добре.